Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Сьогодні суто чоловіча тема – профілактика захворювань передміхурової залози. Простату часто називають другим серцем чоловіка. І таке народне звання закріпилося за цим органом не дарма. Тому що передміхурова залоза є одним з найважливіших органів чоловічої статевої системи. Одна з головних функцій передміхурової залози – виробляти спеціальний секрет, який є живильним середовищем для сперматозоїдів. Крім цього, простата бере участь у виробленні чоловічого гормону – тестостерону та відповідає за функціонування ерекції. Велика кількість чоловіків стикається із хворобами, пов'язаними з простатою. Існує навіть список вікових захворювань. Наприклад, з 20 до 50 років чоловіки схильні до інфекційно-запальних захворювань, найпоширеніший з них – простатит. У віці після 45 років і до 50 у чоловіка можуть розвиватися інші патології, які вже страшніші та несуть серйозні наслідки для організму. Це аденома простати та рак передміхурової залози. До симптомів простатиту відносять біль або печіння під час сечовипускання, труднощі при сечовипусканні, часте сечовипускання, особливо вночі, гостра потреба помочитися, мутна сеча, кров в сечі, біль у животі, паху або попереку. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, негайно зверніться до сімейного лікаря, який призначить необхідні аналізи та направить до лікаря-уролога. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики захворювань передміхурової залози. Перша порада – харчуйтеся збалансовано і пийте достатню кількість чистої води. Корисними для простати є овочі, багаті на вітамін А, це морква, брокколі, шпинат та абрикоси. Вітамін С, болгарський перець, цвітна капуста, ківі, смородина. Вітамін Е, оливкова і інші рослинні олії. Помідори можуть допомогти запобігти розвитку раку простати і зменшенню росту ракової пухлини. Вживайте продукти із цинком. Цей мікроелемент Незамінимий для чоловіків. Він природним шляхом стимулює підвищення рівня тестостерону. Це гормон, що відповідає за повноцінну роботу статевих функцій чоловіка, потенцію і здоровий зовнішній вигляд. Додавайте до повсякденного раціону устриці, мідії, креветки, кальмари тощо, печінку тварин, насіння гарбуза і кунжута та сочевицю. Не менш важливим аспектом для здоров'я простати є гідратація, особливо для тих, хто часто страждає на інфекції сечовивідних шляхів. Необхідно вживати кілька літрів води на день, які розподілені равномірно. Друга порада. Регулярно практикуйте фізичні навантаження. Займайтеся спортом. Найкращий спосіб розслабити свій розум і тіло. Фізичні навантаження запобігають ожирінню, відновлюють баланс гормонів, зміцнюють імунну систему і сприяють покращенню кровообігу в області таза. Здійснюйте півгодинні прогулянки не менше 5 днів на тиждень, і ви вже помітите покращення. Найбільш ефективна вправа від простатиту є глибоке присідання. Третя порада. Уникайте стресів. Існує величезна кількість наукових досліджень, які доводять взаємозв'язок між стресом і збільшенням простати. Четверта порада. Приймайте для профілактики вітамінно-мінеральні та фітокомплекси, які містять селен, цинк, лікопін, вітаміни А, С, Д та Е. П'ята порада. Після 40 років щорічно проходьте обстеження у лікаря-уролога. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!